Всіх вітаю! Маю трішки вільного часу і хочу поділитися думками. Буквально кілька днів тому викладав в Коростені в семінарі практичного богослів'я в місіонерській школі «Ковчег Спасіння», 17-та група, там зараз проводять навчання. Це особлива група, яка, тобто студенти з цієї групи по навчанню будуть працювати на місіонерських полях на Житомирщині. Це перша така група, і вони вирішили, вони домовилися навчання проводити саме там. Хоч паралельно, скажімо, є в іншому місці, в Сокаллі, проводиться навчання місіонерської школи «Ковчег Спасіння». <clears throat> Добре, я би хотів поділитися думками, я просто роздумав і хочу сказати. Любов. Чому саме в 13 розділі апостол Павло говорить про любов в післанні до Коринтян? В першому післанні. Чому саме в 13-му? І я би хотів на це питання дати відповідь і на інші питання зробити коротенький огляд 13 розділу. Отож, коли ми читаємо листи Павла, а їх є досить багато в Новому Заповіті, і не тільки Павлові листи, ми приходимо до висновку, що про любов настільки потужно, як це зробив апостол Павло в 13 розділі, в першому післанні до Коринтян, ми не знаходимо в інших текстах. Да, Іван говорить в своєму післанні, скажімо, соборному про любов багато, но настільки, як Павло охарактеризовує, ми не можемо знайти в іншому місці. Чому він саме тут так робить? Адже що цікаво, що в 12 розділі того ж самого першого листа до Коринтян і в 14 розділі мова йде про духовні дари, про використання духовних дарів. Чому саме Павло тут написав? Важливо нам, коли ми беремо той чи інший текст, глянути, що є попереду, що є ззаді, для того, щоб нам зробити правильні висновки, якомога кращі висновки, а не просто щось своє з голови добавляти, видумувати і говорити, нібито прикриваючись текстом. Отож, чому саме так? Значить, Бог дає духовні дари. Є дари Духа Святого, про які апостол Павло говорить в післанні до Коринтян в 12 розділі. Вони є саме різні, їх є дев'ять, дари Духа Святого. І, тобто, це як інструмент. Вони не роблять нас кращими, але вони роблять нас здібнішими. І якщо тільки дари, а не буде любові, то будуть проблеми в використанні. Будуть проблеми в використанні. Потрібно дари, це важливо, інструмент, але разом з тим потрібно мати любов, щоб правильно використовувати, да, задіювати цей інструмент. Не лише в своїх корисливих якихось цілях, але для збудування церкви, для що й вони і даються. І як тільки Павло це говорить так, відразу він в 14 розділі далі продовжує говорити після любові, конкретно даючи поради вже. І сказавши про любов стільки, ми зараз розуміємо, чому він далі йде, тому що люди вже готові, і він може більш потужніші дати рекомендації. Тому от такий є зв'язок. І навіть коли ми читаємо 13 розділ, ми в самому розділі бачимо різні духовні прояви, тобто які він згадує, чи то пророцтво, чи інші, тобто дари. Це однозначно він поєднує з попереднім і з наступним. Є зв'язок. Важливо мати дари, є дари, але важливо мати ще при тому любов. Вона саме допомагає правильно застосовувати дар, використовувати. Розкажу такий приклад, і він є не один. Коли, наприклад, може бути так, приїжджаєш в церкву і йде пророцтво в кінці зібрання на молитві до тебе диякон пророкує. І що цікаво, потім дізнаєшся, що тільки він пророкує тоді, коли, тобто гостям, і тоді, коли немає пресвітера. Але це неправильно. Слід пророкувати в церкві. Це не тільки гостям. Він даний для церкви. І чи є пресвітер, чи нема пресвітера, тут значення як такого не має бути. Навпаки, ще краще, коли є пресвітер. Є всякі різні прояви. Але вони мають рухатися в правильному напрямку. І коли є любов, тоді ми цей інструмент, який Бог дав, ми будемо задіювати правильно його. Для збудування тіла Христового, не лише в своїх інтересах, щоб комусь десь сподобатися, да, якийсь імідж собі мати. Ідемо далі. Читаємо конкретно по тексту, рухаємося. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, <clears throat> тут неоднозначно, Павло не сказав, що він вже говорить мовами ангельськими, але якщо я говорю мовами людськими, тобто, да, спілкування, це може бути українською, звичайно, іншими мовами також. Тобто це інші мови, молитва інші мови, бо говоріння мовами – це так само людські мови. Ми бачимо, що чули в день П'ятидесятниці і розуміли мови, якими говорили люди, які були в той час хрещені в Дусі Святому. І що цікаво, каже, якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвеняча чи кимвал брязкучий, то я.
то я такий. Тобто, виходить, якщо тільки ці речі, тобто я гарно вмію молитися, навіть мене всі розуміють, звичайно, українською мовою або ж на інших мовах, можу голосно це робити, але якщо я не маю любові, то я мідь дзвеняча чи кимвал брязкучий. В кожному з цих текстів, перших три, є інший, скажімо так, висновок. Наступний. І якщо я маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і все знання, і якщо маю всю віру, це вже інші прояви, так, всю віру, так що можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Ніщо. Да, я можу мати, але якщо я не маю любові, то я ніщо. І третій текст. І якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам своє тіло на спалення, і любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Трішки зупинимося. І якщо я роздам усе своє майно, нібито жертовність, велика жертовність першого погляду. До речі, і якщо я все своє майно роздам, не написано, що якщо я мовами буду говорити, як дехто бачить. І якщо віддам своє тіло на спалення, навіть саме так, не пророцтво, не мови, а любові немає, то не буде мені ніякої користі. Іноді можна почути висновки такі роблять з цього тексту. Якщо я говорю мовами, а немає любові, то мені користі жодної. Але Писання так не навчає. Ми не можемо такий висновок зробити. Коли говорить Павло, що користі немає для мене, то він говорить, і якщо я роздам усе своє майно, мова йде про це, і якщо віддам своє тіло на спалення, а любові немає, то в такому випадку то не буде мені ніякої користі. Тут нічого про мови не згадано. Тому що є іноді люди, які не поділяють, або є, скажімо так, не поділяють мови, або навпаки є противляться їм, да, або попали в обочину, і вони можуть по-різному різні робити висновки, аби нібито не дати рухатися, або що то неправильно говорити. Але слід говорити, як написано. Тому що Писання в іншому тексті говорить, що коли ми говоримо мовами, ми збудовуємо себе. Це наступний розділ, 14 розділ, 14 вірш цього ж листа апостола Павла. І далі апостол Павло, він продовжує характеризовувати любов. І що цікаво, тут є як ствердження в такому, скажімо, способі він дає, і тут є з частинкою «не». От, наприклад, любов довготерпить, любов милосердствує. І далі любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе переносить, усьому вірить, усього сподівається, усе терпить. І закінчує характеристику любові апостол Павло словами: «Любов ніколи не перестає, хоча й пророцтва скінчаться, і мови припиняться, і знання зникне». Давайте трішки зупинимося. Що значить любов ніколи не перестає? Це не означає, що на особистому рівні десь вона не може людина охолоти в любові. Або любові може не стати. Тут мова йде не трошки про інші речі, тому що сам контекст допомагає нам зрозуміти цей текст. Зауважмо, любов ніколи не перестає, хоча й пророцтва скінчаться. Що значить? Тобто Павло хоче сказати, на відміну від пророцтв, мов і знання, які носять тимчасовий характер, які сьогодні є, є ці способи, за допомогою яких Бог спілкується з людиною або ми з Богом. Але настане досконале, він говорить нижче, коли прийде Ісус Христос, то зникне це часткове, воно не буде мати змісту. Але коли ми говоримо про любов, вона завжди буде складовою відносин. Як сьогодні, так і в майбутньому, так і коли прийде Ісус, вона буде завжди. Тобто, скаже, вона є завжди в основі відносин, складовою відносин, любов. Вона не зникне, вона буде мати місце і в небі. А коли ми говоримо про ці дари, не тільки вони, ну, про ці точно, то вони, скажімо так, от Біблія робить такий висновок, що прийде час, коли настане досконале, їх не буде. Тобто саме так. Тут не говориться, що хай, хоча й пророцтво скінчаться в тому плані, що людина почала пророкувати і пророкує, пророкує роками, пророкує, пророкує аж до приходу Христа. Не про це мова йде. Мова йде про користування даром. Тобто він проявляється, він сьогодні проявляється, по-різному проявляється і буде проявлятися аж до приходу Христа. Але коли ми говоримо про любов, то вона не закінчується, вона буде завжди. Тобто матиме місце завжди у відносинах. Ну, тут ось такий зміст. Але тут не говориться про те, що на особистому рівні в когось її може не бути. Самий лист говорить про те, що таке може бути, що на особистому рівні її може бути недосталь. І тому Павло й говорить про неї. І далі апостол Павло говорить, що в нашому часі притаманні дві речі. Дві такі речі. І він каже, бо зараз ми бачимо ніби в дзеркалі неясно, це перше. Ми бачимо, але ніби в дзеркалі неясно. І друга річ, Зараз я знаю частково. Ми маємо часткові знання. Але коли настане досконале, коли прийде Христос, то будемо лицем до лиця і тоді пізнаю так, як і пізнаний я, коли прийде Христос. І я іноді, коли тлумачу цей текст, використовую такий приклад, дуже влучний, змістовний, щоб пояснити, от, наприклад, чому зникнуть певні речі, да, часткове пророцтво, мови, знання, припиняться. Чому? Чому припиняться? Коли настане досконале. Уявіть собі, ви в колі сім'ї, або в церкві, або з подругою, подружкою. І одна справа, коли ви на відстані з нею, ви берете телефон мобільний і дзвоните, телефонуєте, і є зміст це робити. Чи по соцмережах спілкуєтеся з допомогою інтернету, по-різному. І маєте такий зв'язок, це один зв'язок. Але коли ви вже разом, коли подруга приїхала до вас, і ви в одній кімнаті, ви спілкуєтеся, скажіть, чи доцільно буде брати телефон, дзвонити до неї, якщо вже вона є поруч? Не мудро це робити. Тому що якісне спілкування – це разом з нею, віч на віч, лицем до лиця. Ось щось подібне. Коли прийде Христос, тоді це, що часткове, воно не матиме змісту, тому що ми будемо лицем до лиця, ми будемо бачити Христа, ми будемо збудовуватися в Його присутності, це будуть інші способи спілкування. Це важливо нам пам'ятати. І Павло каже ще, коли я був дитиною, то по-дитячому говорив, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував. Коли настав дорослим, то залишив дитяче. Справді є таке явище, коли людина по-дитячому мислить, по-дитячому міркує, говорить, але важливо перерости ці речі із реакцією і так далі. І каже, коли я став дорослим, то залишив дитяче. І на висновок апостол Павло говорить, а зараз залишаються ці три: віра, надія, любов. А найбільша з них любов. І я би хотів зробити певні висновки, чому Павло не навчає в цьому тексті. Перше, неправильно робити висновок з цього тексту про любов з 13 розділу, що коли Павло говорить в цім тексті про таку любов, яка анульовує всяке зауваження, всяке дисциплінування. Тобто, коли я люблю, то я не маю вже недоліки помічати, не зауважити, можливо, не критикувати когось, бо тому що я люблю. А то, виходить, коли ти зауваження чоловіку робиш чи проповіднику, йому це не подобається, і він зразу ніби треба любити. Значить, давайте читаємо тексти. Це має місце одне й інше. Є такі тексти приповісті Соломона, 13 розділ, 24 вірш. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Я зараз не буду говорити про різку, що це значить, тлумачити, але суть така, ми бачимо, що поєднує одне й інше. Читаємо Євреям 12 розділ, 6 вірш. Бо Господь кого любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає.
Є місце любові і покаранням, дисциплінуванню. Є місце, воно поєднується. І можна робити з любов'ю навіть, да? З любов'ю докорати. І саме Біблія в такому напрямку говорить. Тому, шановні, це має місце. І не потрібно говорити, якщо я люблю, то все на все очі закриваю. Так неправильно. І другий висновок, який не робиться, і неправильно робити з цього тексту, Павло не говорить, що якщо я молюся мовами, то мені ніякої користі, тобто немає в цьому, або з цього, да, для мене. Павло такий висновок не робить. Коли він говорить, що немає користі для мене, то він говорить тут не про молитву, не про говоріння. І написано, а якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Ось про що він говорить, коли користі не буде мені. Тому що коли ми молимося мовами, людина говорить мовами, вона збудовує себе. Вона збудовує себе, і Біблія про це говорить в 14 розділі, наступному 4 вірші. Давайте прочитаємо. Хто говорить незнайомою мовою, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати, що справді нам потрібні духовні дари, дари Духа Святого прояви, це важно. Але в той же час нам потрібна любов, тому що саме це правильне відношення до ближнього, до брата, воно допоможе нам правильно використовувати, служити дарами. Не тільки в своїх цілях, не тільки однобоко, але служити на збудування церкви, це важливо, по призначенню для церкви, і Боже ім'я буде прославлятися. Тому що є моменти, коли треба говорити людям, а є моменти, коли треба, тобто це собі, це я і Бог. Але коли людина не розбирається в певних речах, це її проблема. Але якраз любов, коли Павло говорить про любов, і далі він говорить про настанови, воно все влучно. Щоб прийняти подальші настанови, важливо Павлові сказати про любов. Тобто вона невід'ємна, коли ми говоримо про використання духовних дарів. Хай Бог допоможе нам пам'ятати ці речі і правильно рухатися, да, в дарах з любов'ю, люблячи. Тому що якщо не буде любові, то будуть проблеми з використанням духовних дарів. Ми будемо, коли не буде любові, я як мідь дзвеняча чи кімвал брязкучий. Або ж, да, інші речі будуть. Хай допоможе нам Бог пам'ятати. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися. Якщо не підписаний на мій YouTube канал, у вас прямо зараз є можливість це зробити. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.